Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Уночі шостого травня російські військові атакували Дніпропетровську область із безпілотників та реактивної системи залпового вогню «Град». Піднімали також і стратегічну авіацію, були пуски ракет. Над Курськом рухнув один із Ту дев'яносто п'ять прямо після пуску ракет. Як передають джерела, Росія офіційно не повідомляє про втрату літака. Проте літак знищений повністю разом з екіпажем. Він впав з великої висоти, не дотягнувши до аеродрому, можливо, збитий системою «Патріот» після появи її на фронті. В Російській Федерації почався справжній літакопад на території, яку вони вважали тилом та безпечною. В будь-якому випадку відмінно спрацювали наші вартові неба. Військові з повітряного командування «Схід» приземлили всі чотири дрони «Камікадзе» типу «Шахід», повідомляє керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Уламки збитих Б П Л А впали у Синельниківському районі, вибивши вікна в п'яти приватних будинках. Понівечено також дві господарські споруди та лінію електропередачі. Люди, на щастя, не постраждали. Цілила російська армія і по Марганецькій громаді Нікопольського району, випустивши півтора десятки снарядів із граду. Там теж минулося без постраждалих. Наразі фахівці з'ясовують наслідки атаки. Що ж, можна по-різному оцінювати нинішній ракетний удар по Україні, але бачиться очевидний не тільки дефіцит ракет у окупантів, але й наявні проблеми зі зношуванням у носіїв, у чому можна дедалі більше переконуватися. Як і очікувалося на перше травня, передбачувані російські маніяки здійснили ракетний удар по Україні, але замість масованого вони знову задіяли обмежений боєкомплект – вісімнадцять ракет, п'ятнадцять з яких були збиті. При цьому спочатку у повітря піднімалося сімнадцять літаків Ту дев'яносто п'ять М С, сам пуск здійснювався з дев'яти літаків Ту дев'яносто п'ять М С і несподівано двох Ту сто шістдесят, тобто, грубо кажучи, з пуску одної-двох ракет з одного носія. Це вкотре підтверджує, що середнє навантаження на носії Ікс сто один складає зараз дві-чотири ракети, тому ні про які пуски понад сто ракет не йдеться. Навіть коли у повітрі було сімнадцять ракетоносіїв Ту дев'яносто п'ять М С, я чекав удару від тридцяти чотирьох до шістдесяти восьми ракет, але, як ми бачимо, були задіяні не всі Ту дев'яносто п'ять М С, що не заперечує їх відволікальну роль, як у цьому. Так, до речі, і у минулому польоті. Це не заперечує і те, що вони були порожні. Окупанти піднімають у повітря максимум, що у них може літати, щоб вводити в оману нашу П П О щодо можливих траєкторій польоту ракет. Воно й зрозуміло, адже інформація про зліт перших Ту дев'яносто п'ять М С в Оленії Мурманської області надійшла ще о двадцять першій сорок п'ять, двадцять першій п'ятдесят, тобто ніякої несподіванки. До двадцять другої нуль нуль кілька Ту дев'яносто п'ять М С у повітряному просторі Росії було сім, а до двадцять третьої нуль нуль їх вже було чотирнадцять. Фактично росіяни зараз перебувають під наглядом з перших хвилин підняття своєї авіації в повітря. Вони Це розуміють, тому піднімають у повітря хибні цілі для спостереження. Російська стратегічна авіація як на блюдечку, жодного чинника несподіванки вона вже не здатна реалізувати. Це значною мірою обмежує можливості оперування нею в період ракетних ударів по Україні, особливо настільки непередбачуваних. Можна по-різному оцінювати нинішній ракетний удар по Україні, але мені бачиться очевидний не тільки дефіцит ракет у окупантів, але й явні проблеми зі зношуванням у носіїв, у чому я дедалі більше переконуюсь. У зв'язку з цим РО і намагаються експериментувати для підвищення К К Д ударів. Без відповіді залишається питання обмеженого боєкомплекту, адже Росія має можливість поповнювати за добу боєкомплектів від двох до п'яти ракет різної номенклатури, і після останнього масованого ракетного удару по Україні дев'ятого березня мала можливість накопичити від вісімдесяти до двохсот. Приберегли на дев'яте травня, пише Коваленко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.